Усім привіт! Сьогодні у нас на відеоогляді в таку чудову погодку. До речі, тільки сьогодні буде вона чудова, завтра вже передають сніги, морози і так далі і тому подібне. Так що ловимо момент. Так от, сьогодні у нас на відеоогляді маленький моноподик від компанії miliboo. Е, назва має miliboo MQA. Він такий невеличкий, алюмінієвий, чотирьохсекційний моноподик. Штатив miliboo MQA іде з таким м'якеньким кофром. До речі, це непогано, не всі компанії, які виробляють штативи або моноподи, поставляють їх з кофрами безкоштовно. Зроблений з такої непромокної тканини, така вона плотненька, гарна. Відрізняється від інших кофрів тим, що в нього внутрі, там, якщо подивитися, в нього внутрі немає кармашка, а в тих інших кофрах, які до нас до цього були штативи, були кармашки. А також в комплекті до моноподику йде набір ключів, шестикутних ключиків, там їх троє, і гаєчка, точніше не гаєчка, а така заглушечка, я її назвав. Це ви коли знімаєте лапки і натомість лапок таку заглушку ставите, щоб вам легше було його встромити, поставити десь в пісок або ще десь. Ну там, де не буде задіяні лапки, а тільки сам моноподік. І також монетка, ну, кожен videograf, відеооператор, він знає, для чого монетка для штативу. Моноподік складається з чотирьох секцій і має такі свої фіксатори. До речі, завдяки ним він дуже швидко розкладається. Фіксатори дуже, такі зажими фіксатори, дуже кліпси, можна їх назвати, такі дуже зручні. Тут вони кріпляться на таких болтиках-гайках, шестикутних, до речі, ключик іде в комплекті. І їх можна піджимати. Я ж прав, да? Ти ж користувався. У нас просто вже десь більш, більше року є інший монопод цієї компанії, а також багато штативів їхніх. І максимум, які проблеми були з цими кліпсами, це просто їх треба було піджимати. Правильно ж, да? І ти їх піджимав. Угу. Тобто вся проблема. Ну, звісно, якщо ви цією кліпсу ніде не стукали, не грюкали, по ній нічим не били, вони доволі такі е- витривалі, як то можна так сказати. Дуже зручні. Далі, висота. Висота його сто сорок п'ять сантиметрів. Це максимальна. Ну, зараз ми лапки виставимо. Оп. Оп, лапки поставимо. Отак от. Його висота сто сорок п'ять сантиметрів. Найнижча точка його, зараз ми оп, Складемо. Ну, можна було і по-іншому скласти. Раз, раз. Це найнижче. Найнижче його шістдесят три сантиметри. Це написано в нього в мануалі, на сайті написано шістдесят два. Ну, я не заміряв, скажімо так, шістдесят два — шістдесят три сантиметри. Зверху він має таке гумове покриття. Воно зручне для того, щоб його брати, не сковзала рука. От, і щоб не було холодно. От я зараз трошки в таких рукавичках. От, і ось беру за алюміньку, і воно таке вже, знаєте, я представляю взагалі без рукавиці, або якийсь там вітер холодний, або морозець, і так схопити, може і прилипнути. А так гумове все так зручно. Щодо ваги, в цьому варіанті цей моноподик має вагу кіло чотириста всього-навсього. Але компанія на цьому не зупинилася, вона також цю модель випустила в карбоновому варіанті, і вона на двісті грам легше. Ну, я думаю, це суттєво. Тобто, маючи невеличкий моноподик, всього-навсього кіло двісті. Це майже удочка. Товщина трубок моноподику один міліметр, і це дозволяє йому утримувати вагу п'ять кілограмів до п'яти кіло. Але скажу так, що ну, він настільки манюнький, легенький, і навряд чи буде зручно вам тягати на ньому п'ятикілограмову якусь камеру. Щодо головки моноподику. Це рідинна невеличка така головка, вагу, яка витримує вагу до п'яти кілограм. Хочу сказати, що ми на таку голову ставили камеру із семикілограмовою, і вона витримувала. Але це був трипод, тобто ми ставили на цей трипод цю камерку, більш ніяких дій не робили, трошки тільки рухали нею, і вона витримувала. По характеристикам написано, що вона витримує п'ять кілограм. Також має контрбаланс до кілограму, якщо як ми як бачимо. Також в неї є панорама триста шістдесят градусів, тут є навіть шкала. Потихеньку орієнтуючись на цю шкалу, можна орієнтуватися і крутити. Так. Е, є також у неї панорама вперед, це дев'яносто градусів, і назад десь сімдесят градусів. Не десь, а так і є, сімдесят градусів. В головку вбудований бульбашковий рівень. В сутінках його, до, до речі, непогано видно. Має також площадочку швидкоз'ємну. От. Оп. Там одна четверта дюйма під болтик.
Ставимо. І також вона має захист, або, можна сказати так, як це назвати, да, фіксатор, можна сказати, щоб не з'їхала камера. Також в голові є три отвори під, для кріплення, наприклад, для перекидування ручки. Ви можете від'єднати з правої сторони, під'єднати на ліву ось сторону. Так, ось я зараз назад її під'єднаю. А також одне кріплення для всіляких аксесуарів. Ось воно йде. Наприклад, ви туди ж можете підвісити мікрофончик, підвісити відеосендер, ну, що вам зручно. Це, до речі, непогано. Світло також, тобто через якийсь там подовжувач, перехідник поставити світло. Діаметр основи голови п'ятдесят міліметрів, також її можна відкрутити, від'єднати. І тут ми бачимо різьбу три восьмих дюйма. От, можна від'єднати цю голову, да, і можна, якщо від'єднати лапки, можна її поставити сюди на лапку цю голову, або десь в іншому, десь ще десь використовувати. Без голови також моноподік можна використовувати. Тут є така фіксація, ось, болтик такий, можна сказати. От, він перевертається, і тут ми бачимо, тут одна четверта різьби дюйма. Тобто ми можемо так от зафіксувати її, закрутити. От. Закручуємо. І напряму поставити камеру, вже не використовуючи голівку. Лапки монопода такі дуже швидко розкладаються. От так от вони раз, раз, раз. Мають таку резинову основу. Тут такі накладки такі резинові мають. Також має шарнірне з'єднання з самим моноподом. І шарнірне з'єднання має такий, такий проріз, що дозволяє е, монопод нахиляти, якщо поставити, аж на дев'яносто градусів. Дивіться так. Оп. Також на лапках ось нанесена шкала для панорамної зйомки триста шістдесят градусів. Ну, вона так крутиться, може крутитися. Ці лапки можна шестикутним ключем від'єднати, накрутити сюди таку заглушечку гаєчку і можна не використовувати ці лапки. Що то зусилля нахилу самих лапок і моноподу, так, я ось вам показую, як я витягнув з коробочки, і відразу в мене все працює, бачите? Добре. Не раджу умільцям деяким, які достають моноподик з коробки, їм їх трошки не влаштовує, як воно зажато, і відразу ж туди бризкати ведешкою. Будь ласка, не робіть цього. Для цього є ось о шести, гвинтики, можна ще взяти шестикутний ключик, який йде в комплекті і трошечки відрегулювати для, під себе, а не відразу ж робити зусилля, там, бризкати ведешкою і так далі і тому подібне. Все ж таки це не Манфротто, це ж все ж таки Miliboo. І за ту ціну, яку він вартує, а він вартує своїх цих грошей, не треба так прискіпливо доколупуватися до нього. Це був невеличкий, манюнький, такий коротесенький відеоогляд на монопод M Q A від компанії Miliboo. В свою чергу хочу подякувати компанії ті ві ес Service за наданий моноподік на відеоогляд, а також компанії Miliboo. Підписуйся на мій канал, став вподобайки, задавай питання, все буде добре.